Ця справа стала для мене особисто дуже показовою з точки зору того, як не треба проводити OSINT дослідження. 1 травня 2025 року Велика Палата Верховного Суду ухвалила постанову у справі про оскарження рішення Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, яким відмовлено у наданні особі рекомендації для призначення на посаду судді Броварського міського районного суду Київської області, а через те, що він публікував інформацію певну у соціальних мережах. Але для мене, як для OSINT-фахівця, це унікальний кейс, який демонструє критичні помилки у застосуванні методів розвідки у відкритих джерелах даних у правовому полі. Адже, як зазначила Велика Палата, спірне рішення не містить інформацію про те, які саме дописи позивача у його соціальних мережах комісія розцінила як такі, що завдають авторитету та шкоди авторитету судової влади та правосуддю. Ну, що ж робить цей кейс таким особливо цінним? По-перше, це один із перших випадків в Україні, коли результати OSINT розслідування, проведеного державним органом, стали предметом детального аналізу та розглянуті судом і визнані неналежним доказом. По-друге, справа показує системні проблеми в розумінні того, що таке робота з відкритими даними і як їх результати можуть використовуватися у правовому контексті. Насправді, моя мета сьогодні не критикувати ВККС як інституцію, а показати конкретні помилки, які були допущені у цьому розслідуванні. Це важливо для тих, хто працює у сфері OSINT, щоб ми могли разом вчитися на чужих помилках та підвищувати стандарти нашої роботи. Давайте розберемо суть справи. У нас є кандидат на посаду судді, який пройшов усі формальні етапи конкурсу. Цей процес тривав насправді дуже багато років, з 2017 по 2024 рік. Кандидат подав заяву, пройшов перевірку відповідності вимогам, склав відбірковий іспит, пройшов спеціальну перевірку, склав кваліфікаційний іспит і був зарахований до резерву кандидатів на посаду судді. Коли ВККС оголосила конкурс на 600 вакантних посад суддів у місцевих судах, наш кандидат взяв участь і зайняв переможну позицію у рейтингу на посаду судді. Але зверніть увагу, саме переможну позицію. Але саме на фінальній стадії під час співбесіди сталося те, що мене цікавить з професійної точки зору. ВККС провела те, що вона назвала аналізом інформації, зібраної з відкритих джерел. За результатами цього аналізу комісія дійшла висновку, що кандидат не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики і відповідно відмовила йому у рекомендації для призначення на посаду судді Київського Броварського суду. Що ж саме аналізувала ВККС? По-перше, це публікації кандидата у соціальних мережах, зокрема його коментарі щодо рішень органів судової влади. Зокрема, за словами ВККС, проаналізувавши інформацію, зібрану з відкритих джерел, комісія дійшла висновку про недотримання кандидатом на посаду судді етичних норм, а саме поширенням кандидатом інформації, зокрема коментарів, у соціальних мережах щодо рішень органів судової влади. По-друге, його звернення до правоохоронних органів, щодо яких комісія зазначила, встановлено значну кількість звернень кандидата до правоохоронних органів, а в деяких випадках події розвивалися за непрогнозованим сценарієм та мали ознаку конфлікту з представниками правоохоронних органів. На перший погляд, це виглядає як класичне OSINT розслідування. Це використання відкритих джерел для комплексної оцінки особи, її поведінки, позицій, характеру. Такий підхід насправді цілком виправданий, особливо коли йдеться про призначення на відповідальні державні посади. Але коли я почав детально аналізувати матеріали справи, ознайомлюватися з рішенням суду, рішенням ВККС, одразу побачив низку червоних прапорців, які сигналізують про непрофесійний підхід до OSINT розслідування. Ну і насправді найголовніше – повну відсутність розуміння того, що OSINT не просто збір інформації з інтернету, а складний аналітичний процес, насправді який вимагає дотримання певних строгих методологічних стандартів. OSINT у цій справі мав відіграти роль інструменту для оцінки абстрактних понять, таких як доброчесність та професійна етика кандидата. Ну, звісно, це значно складніше завдання, ніж встановлення конкретних фактів, для прикладу, там біографії чи виявлення зв'язків між особами. Тому доброчесність та професійна етика – це насправді не технічні характеристики, які можна виміряти певними приладами. Це складні морально-етичні категорії, які потребують насправді глибокого аналізу поведінки людини у різних ситуаціях протягом тривалого періоду часу. Але якщо брати OSINT, то він може надати фактичну основу для такої оцінки. З офіційних документів видно, що ВККС намагалося через OSINT встановити кілька речей. По-перше, це чи завдають публікації кандидата шкоду авторитету судової влади. По-друге, чи свідчать його дописи про недотримання певних етичних норм. Ну і по-третє, чи характеризує його поведінка в інтернеті як особу із несумісну зі статусом судді. На переконання комісії, як зазначено в рішенні, дописи кандидата у соціальних мережах завдали шкоду авторитету судової влади та правосуддю як інституційному явищу. При цьому ВККС визнала, що активна громадянська позиція кандидата у професійному та особистому житті є гарним прикладом ініціативи боротьби за справедливість, але водночас висловила певні сумніви щодо прийнятності способу доведення кандидатом своєї позиції до учасників суспільства. Крім того, ВККС використовувала OSINT для аналізу конфліктної поведінки кандидата з правоохоронними органами. Але знову ж таки, факт звернення до поліції, потрібно розуміти, не дорівнює конфліктній ситуації.
Потрібен аналіз контексту, обставин та результатів цих звернень. Тому OSINT може встановити кількість, характер звернень, але точно не висновки про конфліктність ситуації, адже це потребує певної експертної оцінки. Тепер хочу перейти до детального розбору критичних помилок, які були допущені у цьому OSINT дослідженні. Я виділив 5 основних категорій помилок, кожна з яких є критичною і могла б призвести до ухилення результатів розслідування. Помилка номер 1 – це відсутність методології. Будь-яке професійне OSINT дослідження починається із розробки чіткої методології. Слід визначити ціль розслідування, критерії пошуку, часові рамки, релевантні платформи, а також алгоритми оцінки інформації, критерії достовірності даних. У справі ВККС замість методології можна побачити лише загальну фразу про аналіз інформації, зібраної з відкритих джерел. Ну, насправді це не методологія, це декларація про наміри. Як правильно зазначив суд, спірне рішення не містить мотивів, з яких виходила комісія, оцінюючи дописи позивача у соціальних мережах, що, звісно, позбавило суд можливості надати їм оцінку на предмет відповідності критерій обґрунтованості. Ну і, звісно, тут потрібно розуміти, що професійна методологія мала би включати детальний план того, як саме проводити пошук, які платформи досліджувати і як оцінюється насправді релевантність знайденої інформації. Помилка номер 2 – це порушення ланцюжку доказів. У OSINT прийнято дотримуватися принципу безперервності доказового ланцюжка. Кожен крок від початкового пошуку до фінального висновку має насправді бути документований таким чином, що будь-хто може відтворити наше розслідування або будь-яке інше і отримати ті ж самі результати. У даному кейсі ланцюжок доказів повністю порушений. Немає скріншотів, публікацій у рішеннях, немає точних посилань на контент, немає доказів того, що саме контент не був змінений або видалений між моментом виявлення і моментом прийняття відповідного рішення. Також немає метаданих дати, часу публікації, інформації про платформу. Тому касаційний адміністративний суд однозначно зазначив наявність самих лише фактів публікації, зокрема коментарів позивача у соціальних мережах щодо рішення органів судової влади та звернень до правоохоронних органів без наданих їм оцінки в спірному рішенні не може характеризувати рішенням як певне належним чином мотивоване. Тому потрібно розуміти, що фотокопії дописів, які згадуються в матеріалах справи, абсолютно недостатні. Фотокопію можна легко підробити, також вона не містить критично важливих метаданих. Більше того, з фотокопії неможливо зрозуміти контекст публікації, що їй передувало, які були коментарі, як розвивалася дискусія. Ну і помилка номер 3 – ігнорування контексту. Контекст у соціальних мережах насправді це все. Одне і ж те речення може мати діаметрально протилежне значення в залежності від того, в якій ситуації воно було написане. Людина насправді могла легко іронізувати, цитувати когось іншого, відповідати на провокацію і брати участь, можливо, навіть у філософських дискусіях. ВККС, судячи з усього, оцінювала публікації кандидата в Повній ізоляції від контексту. Це не просто методологічна помилка, це насправді може призвести до кардинально хибних висновків. Ну і помилка номер 4 – це відсутність часової фіксації. Як зазначив позивач, станом на початок співбесіди 4 квітня 2024 року в матеріалах його досьє як кандидата на посаду судді не було документальних матеріалів щодо зазначених публікацій у соціальних мережах ні в паперовому, ні в електронному вигляді. Це означає, що фіксація OSINT даних відбувалася вже після початку процедури оцінювання, що насправді є неприпустимим порушенням. У професійному OSINT ми завжди фіксуємо інформацію на момент виявлення з повними метаданими: дата збору, час, URL, скріншот з браузерними елементами. Тут цього не було зроблено. Ну і помилка номер 5 – це підміна доказів посиланнями. ВККС замість детального аналізу публікацій у рішенні просто надала посилання на YouTube запис співбесіди з тайм-кодами. Це насправді абсолютно неприйнятним з точки зору OSINT методології. Але найцікавіше у цій справі – це окрема думка двох суддів Великої Палати, які кардинально не погодилися з рішенням більшості, тобто Великої Палати. Судді Погрібний та Ступак написали детально 62-параграфну окрему думку, в якій запропонували абсолютно іншу методологію оцінки OSINT доказів. Тепер давайте розберемо альтернативну точку зору на використання OSINT доказів, яку запропонували судді в окремій думці. Це насправді дуже важливо для розуміння того, як може розвиватися правова практика у використанні OSINT в Україні. Судді Погрібний і Ступак вважали, що ВККС надала достатні докази і що рішення було правильно мотивованим. Їхня позиція наступна. Оскаржуване рішення містить достатні мотиви, які дозволяють зрозуміти підстави відмови у наданні рекомендацій для призначення на посаду судді. Що цікаво, ці судді провели власний детальний OSINT-аналіз публікацій кандидата прямо у тексті окремої думки. Вони перш за все процитували конкретні дописи з соціальної мережі Facebook із збереженням оригінального правопису і дали їм професійну оцінку. Ось для прикладу перший допис. Вперше за підсумками року увійшов до рейтингу, щоправда, лишень сформованого Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, а не топ-100, топ-10, 300, півлітра. Ну хоча б щось. Судді оцінили це так. Позивач іронічно висловився про рейтинг, сформований ВККС, порівнюючи його з неофіційними рейтингами, що може бути сприйнято як применшенням авторитету комісії та її процедур. Другий допис містив фразу «повна ахінея» стосовно законодавчих ініціатив. Судді зазначили, що використання зневажливих висловів та критичних процедур добору без належного обґрунтування є несумісним із очікуванням від кандидата на посаду судді. З точки зору OSINT-методології, підхід суддів в окремій думці демонструє Як би мало виглядати професійне OSINT-дослідження? Для прикладу, конкретне цитування дослідженого контенту, збереження оригінального форматування і стилю, а також контекстний аналіз кожної публікації, правова кваліфікація виявлених фактів, ну і, звісно, що зв'язок між конкретними фактами і загальними висновками. Судді також провели численний аналіз звернень кандидата до правоохоронних органів і детально описавши конкретні інциденти. Перший – це сварка в ресторані через обслуговування українською мовою. Другий – це конфлікт із патрульними через стан здоров'я, а також звернення щодо службового автомобіля ДСНС. І їхній висновок: пояснення позивача не спростовують висновки ВККС про те, що численні звернення до правоохоронних органів підтверджують його схильність до конфліктної та імпульсивної поведінки. Ну і найважливіше з їхньої точки зору – вимога до ВККС цитувати в тексті рішення кожен допис чи надавати їм детальний аналіз є надмірною та не передбачена законодавством. Вони вважають достатнім посилання на матеріали досьє та відеозапис співбесіди. Це створює дуже насправді цікаву ситуацію для OSINT спільноти. Маємо два абсолютних різних підходи до стандартів OSINT доказування. Перший – це підхід Великої Палати. Вимагає повного цитування, детального аналізу кожного доказу безпосередньо у рішенні, а також високих технічних стандартів фіксації. Другий підхід – це викладений в окремій думці суддями. Допускає посилання на матеріали справи, вважає достатньою загальну характеристику виявлених фактів. Ну і, звісно, що акцентує увагу на змістовій, а не формальній стороні. Насправді це показує, що правова система ще формує певні стандарти роботи із OSINT доказами, і від того, який підхід переважить у майбутній практиці, залежить розвиток цієї сфери OSINT в Україні. Давайте тепер детально розберемо, чому результати цього OSINT розслідування не стали доказами у суді, враховуючи позицію як окремої думки, так і думки Великої Палати, переважно прийнятої переважною більшістю, яка визнала OSINT доказами недостатніми, але двоє суддів категорично не погодилися з цим. Основна позиція суду: рішення ВККС не містить інформацію про те, які саме дописи позивача у його соціальних мережах комісія розцінила як такі, що завдають шкоди авторитету судової влади. Суд підкреслив, що критичну помилку, наявність самих лишень фактів публікації без надання їм оцінки в спірному рішенні не може характеризувати рішення як належним чином мотивоване. Але судді в окремій думці заперечили це. ВККС обґрунтовано зробила висновки про наявність сумнівів у відповідності критеріям доброчесності на підставі конкретних дописів позивача. Вони вважали, що фотокопії доказів у досьє та відеозапис співбесіди є достатньою доказовою базою. З OSINT перспективи це означає конфлікт двох підходів: формально-технічний – позиція Великої Палати. Кожен цифровий доказ має бути повністю процитований, проаналізований безпосередньо у рішенні. URL, метадані, контекст – все це має бути в основному документі.
Ну і є другий підхід, матеріально-правовий, який сформований окремій думці суддів. Достатньо надати доступ до перевірки доказів через додаткові матеріали. Головне, щоб висновки були обґрунтованими по суті, а не формально ідеальними. Окрема думка фактично демонструє, як би мало виглядати професійне OSINT дослідження. Судді процитували кожен проблемний допис, дали йому правову оцінку, а також пояснили взаємозв'язок між конкретними фактами і загальними висновками. Але насправді тут ключовою проблемою залишається, хто має проводити такий аналіз: ВККС як орган прийняття рішення чи суд як орган контролю. Судді в окремій думці чітко заявили, Велика Палата вийшла за межі судового розгляду, фактично переглянувши по суті оцінку ВККС щодо доброчесності позивача. Вони вважають, що суд не може підміняти своєю оцінкою дискреційні повноваження спеціалізованого органу. Це насправді створює цікавий прецедент для майбутніх справ. Якщо переважить підхід окремої думки, то OSINT дослідження зможуть бути менш такими деталізованими у судових рішеннях, але потрібно буде надати повні матеріали для незалежної перевірки. Якщо переважить підхід більшості, тобто Великої Палати, то кожне OSINT дослідження доведеться оформлювати як повноцінний аналітичний звіт із повним цитуванням, детальною правовою оцінкою кожної факти. Ну і потрібно розуміти, що окрема думка суддів також звертається до міжнародних стандартів, але інтерпретує їх по-іншому. Судді посилаються на бангалорські принципи та підкреслюють повноваження членів комісії оцінювати певні факти як такі, що узгоджуються чи не узгоджуються з поняттям доброчесності, є винятковими. Ну, крім цього, вони цитують висновок консультаційної ради європейських суддів про соціальні мережі. Соціальні мережі характеризуються широкою доступністю та передачею інформації, що передбачає більшу ретельність у виборі опублікованого контенту. Ключова відмінність у тому, як різні судді бачать баланс між свободою слова і професійними вимогами. Окрема думка підкреслює, свобода вираження поглядів для стороннього спостерігача та певного учасника добору на посаду суддів є відмінною. Суспільство вимагає більшої виваженості у будь-яких висловлюваннях кандидатів у судді. З технічної точки зору окрема думка пропонує більш прагматичний підхід до OSINT доказів. Замість вимоги повного технічного оформлення кожного доказу вони пропонують систему перехресних посилань. Так, для прикладу, це основне рішення містить загальну характеристику встановлених фактів. Детальні матеріали зберігаються у досьє справи. Відеозаписи з тайм-кодами дозволяють справді розробити верифікацію, і кожен може перевірити висновки, але не обов'язково дублювати всю інформацію. Так, але це створює дві різні моделі для OSINT практик. Перша модель – це модель повного розкриття, позиція Великої Палати. Кожен OSINT-факт має бути повністю задокументований у основному рішенні. Є насправді перевага такого: це максимальна прозорість, легкість перевірки, високі стандарти доказування, ну і є свої недоліки. Це величезний обсяг документів, високі вимоги до технічних навичок, але є ризик формалізму. І також є модель структурованих посилань. Це сформовано на основі окремої думки суддів. Основне рішення містить висновки з посиланням на детальні матеріали. Ну і, звісно, є переваги у такого підходу. Це компактність рішення, фокус на змістовій оцінці і практичність застосування. Але є і недоліки: це ризик недосконалої прозорості, складність незалежної перевірки, можливість зловживань. І судді в окремій думці також підняли важливе питання для меж судового контролю над OSINT. Вони стверджують, суд не може вимагати від комісії такого рівня деталізації мотивів, який фактично означав би дублювання змісту співбесід чи матеріалів досьє у тексті рішення. Це питання критично важливе для розвитку OSINT в Україні. Якщо суди встановлюють занадто високі технічні вимоги, це може призвести до того, що державні органи взагалі відмовляться від використання OSINT через складність його оформлення. З іншого боку, якщо вимоги будуть занадто низькими, це може призвести до певних зловживань і порушення прав громадян. Ну тому окрема думка пропонує компромісний варіант. Достатньо, щоб ВККС указала на характер дописів, їх сформованість і наслідки, а також надала доступ до певних матеріалів, які дозволяють перевірити ці висновки. Ну, аналізуючи загалом цю справу з урахуванням окремої думки суддів, бачу не просто конфлікт навколо конкретного OSINT розслідування, а насправді формування двох різних правових доктрин щодо використання цифрових доказів. Для державних органів це означає необхідність вибору між двома моделями. Модель високих стандартів – це є детальне оформлення кожного OSINT факту, повне цитування в рішеннях і максимальна технічна досконалість. Але тут є свої ризики: високі витрати, складність застосування, можливий формалізм. Ну і модель структурованої доказової бази. Так, це загальна характеристика в рішенні з детальними матеріалами у додатках. Але тут є свої ризики: можливість оскарження, вимоги до більш деталізації і потреба в додаткових процедурах верифікації. Ну і потрібно розуміти, що для OSINT спільноти ця справа демонструє критичну важливість методологічних стандартів. Окрема думка фактично показує, як має виглядати професійний OSINT-аналіз, конкретне цитування первинних джерел, концептуальний аналіз кожного факту, правова кваліфікація виявленої інформації, ну і зв'язок між окремими фактами і загальними висновками, ну і врахування специфіки цифрового середовища. Окрема думка також підняла важливе питання етичних стандартів для різних категорій, зокрема Судді підкреслили, від майбутнього судді очікується більша виваженість у будь-яких висловлюваннях. Ну, насправді це створює певний диференційований підхід для OSINT-аналізу залежно від статусу особи. Для розвитку правової доктрини це означає, що нам потрібні, по-перше, це чіткі методологічні стандарти для різних типів OSINT розслідувань і досліджень. Також диференційовані вимоги залежно від правових наслідків і професійна підготовка як тих, хто проводить OSINT, так і тих, хто його оцінює. Ну і звісно, що міжнародна гармонізація підходів з урахуванням нашої національної специфіки. Ну але найцікавіше, що окрема думка не відкидає важливість технічних стандартів, а пропонує більш практичний підхід до їх застосування. Судді визнають, що цифрові докази вимагають особливої ретельності, адже підкреслюють, що мета має переважати над формою, і вважають, що ця справа може стати прикладом того, як формується правова практика у цій новій сфері. Ну і я бачу, що це не просто технічний спір щодо оформлення доказів, а глибокий конфлікт філософії правозастосування у цифрову епоху. Насправді для практикуючих юристів це означає необхідність глибокого розуміння обох двох підходів. Однак в одних ситуаціях доведеться застосовувати максимальні стандарти доказання, в інших, можливо, обмежитися структурованими посиланнями. Але ключове питання, яке залишається досі відкритими, чи зможе українська правова система знайти оптимальний баланс між технічною досконалістю OSINT доказів та практичністю їх застосування? Я думаю, що відповідь на це питання визначить майбутнє цифрових розслідувань в Україні. Дякую за увагу. Мене звати Радейко Роман, і до нових зустрічей про OSINT.